Достатньо прохолодно, осінь вже увійшла в свої права, особливо вночі прохолодно, вдень ще за якогось прогріву трошки температура підвищується, але вночі температури вже низькі. Сьогодні, завтра наша область знаходиться в зоні підвищеного атмосферного тиску, істотних опадів не очікується. Температура на цю ніч вночі 0 плюс 5, завтра день 6-8 тепла. А от уже післязавтра і особливо всередині тижня, і до кінця тижня активізується південний циклон, і атмосферні фронти з ним пов'язані принесуть на нас опади. Опади змішані, в вигляді дощу і мокрого снігу. Вночі мінус 1 плюс 4, вдень 5-7 тепла, 4-6 тепла вдень, вночі біля нуля, отакі температури у нас будуть до кінця тижня, так, ну, практично одинакові. І опади в вигляді дощу і мокрого снігу. Мокрий сніг він ще не ляже, тобто ґрунт ще прогрітий і все-таки мокрий сніг, але це вже, ну, для цієї пори року, для цієї часу листопада це так повинно бути.